Привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Е, е, єПитання, як взнати свою роботу? Чи це я робив, чи це вже хтось там після мене лазив. По-перше, оцей от верхній пластик, оцей от носик отак от не лишається. Ну, це ті, хто шарить в цій всій штуці. Потім е, я б не лишив би техніку без оцього гвинтика. Для цього є отак от чумайданчик, відкривається і шукається потрібний оригінальний болтик. От він, отакий от. І сюди ми його впердолимо. Потім е, шланги, так, шланги це мої, скоріш за все. Карбюратор. Я б отак би його не довбав би. Дивимося на шліцики. Це перше і от друге. От. Я його так би не довбав. Ну і ручка, от ручка обломана. Ручку я вже встановив беушну, але от така от моднява буде. Ну, звісно, що це шарова ручка. Ручки я не продаю, тому що вони беушні. І якось так. Так що хтось щось там не договорює.